Усім привіт-привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі Aliska_fun. І це відео там, де ми будемо малювати. Тому приготуйте листочок паперу та фломастери та звичайний олівець. Так, ну що ж, почнімо малювати. Де мій блокнот? Ось він, до речі. Малесенький, можна так сказати, спойлер. Я купила нам новий блокнот на малювання, тому що цей вже скоро закінчується. Отакий. Ось він. Так, ну що ж, сьогодні я хотіла намалювати такого кота. Ну, сьогодні я хотіла... Ой, я щось забула. Сьогодні я хотіла намалювати лабубу. Тому що ми вчора малювали оцю куропі, я подивилася, як її звати. Тому сьогодні ми будемо малювати лабубу, тому що ми вибрали куропі. Так, ну що ж, спочатку у нашої лабуби є така овальненька голова. Малюємо ось таку голову. Ух, я нормально. Далі малюємо їй вушка. Надіюсь, у неї є вушка. Мені це дуже потрібно зараз, щоб у неї були вушка. Тому що тоді малюнок буде неправильний. Ось такі вушка ми їй малюємо. Це з пам'яті, якби, тому що в мене зараз немає прикладу лабубу. Ну, тому це я малюю з пам'яті, можна сказати. Так, далі. Що в неї там далі? А, очки. Ні, ось таку ми робимо. Оце її такий, от як капюшончик. Ось таку лінійку ми робимо. Далі очки їй. Ось такі. І, звісно, чим наша лабуба славиться? Правильно, зубками. Тому малюємо звичайну посмішку та малюємо там зубки. Хто знає, скільки зубів лабуби? Якщо я намалюю неправильно, то не знаю. Ось стільки я намалювала зубчиків лабуби. Далі малюємо їй очки та бліки. Ось так.
Далі ми малюємо її тіло нашої лабубу. Лабубу. Далі ручки. Вона трішки страшнувата щось виходить. Ну, ось така у нас лабубка вийшла. А тепер я хочу думати, якого кольору все ж таки ми зробимо нашу лабубу. Давайте зробимо синього кольору. Я люблю синій колір. Так, де мої фломастери? Угу. Зробимо її синього кольору, нашу лабубу. Ось такого кольору. У мене тут багато відтінків, я хочу взяти, ну, якби покроково цими відтінками працювати. Тому давайте будемо працювати ними трішки того відтінку синього і трішки того відтінку синього. Так. До речі, в мене є синя лабубу. Так. Далі і нам потрібно намалювати її капюшон таким відтінком. Це більш світліший, це більше темніший. Лабубу, лабу, лабубу. Так, далі маємо намалювати їй очки. Я намалюю нашій лабубу очки коричневим. Далі намалювати їй зубки. Зубки теж, ну, білим я не можу намалювати, якби білим не малюють по білому паперу. Тому намалюю коричневим. Тому що це в нас не секретна лабубу. Я не сильно люблю секретну лабубу, тому що вона сіра. А я люблю синій.
Так, тепер нам потрібно взяти бежевий, ось такий. Та замалювати її личко таким бежевим. Беремо наш такий бежевий та замальовуємо. Ну що ж, ми її домалювали, тепер нам потрібно домалювати їй тіло ось так. У мене трішки погано малюють фломастери, але ось така у нас вийшла лабубушечка. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк та підписуйтесь. Всім па-па, з вами була Aliska_fun.